І от такий ось результат посливки, бо вирубився телефон, тому це в одне відео не пішло. Все, всі плодушечки в мене оставлені. Все повинно бути хорошо. От такі ось списики, що всередину, я взагалі його не чіпаю. Ось можна оцей сухарик убрати. Отакий теж список я не чіпаю, він нікому особо не мішатиме. Отут, ось бачите, скільки на одній гілочці. Ось понакидало плодових брунючок. Взагалі, красота. Ну, одне, що я підріжу, мабуть, оцю гілочку, бо в мене тут ось проход. І воно може заважати мені. Я його так чикну і все. В принципі, я думаю, зрозуміло. Як бачили в попередніх відео, як воно було все заросше. Ого, де фокус дівся. Що з тобою сталося? Чого ти так показуєш? О. В принципі, все понятно. Продовження для кожної гілочки я позалишав. Нехай росте. Сильно велику мені чи високу вона не треба, тому я буду десь її тормозити на 3 метрах і старатися її держати не вище, щоб не лазити туди з драбинами. Та не льопнеться, не дай Бог. Так що ось така красота. Повинно заложитися плодушок багатенько, як бачимо, взагалі шикарно. Подивимося, що покаже весна. Так, все, от така обрізка сливи. От так я, звісно, нікого не навчаю, можливо, я щось там і роблю і неправильно. Але я показую, як роблю я. І думаю, що в принципі плюс-мінус воно все правильно.